Називається «Отче наш». Ми всі молимося цією молитвою. Ви знаєте, цей вірш, він говорить про те, як нам потрібно ще більше звертатися до Бога живого. Отче наш, що є на небі, Ти знаєш наші всі потреби, немає слів ще на вустах, як Ти святий на небесах. Думки читаєш сокровенні, невисловенні, потаємні, і знаєш наші всі діла. За ці і слава, і хвала, хвала Тобі і алілуя, що Ти молитви наші чуєш і відповіді посилаєш, нас бережеш, охороняєш, даєш нам вчасно хліб щоденний, о, будь завжди благословенним. Тепер, повіки, повсякчас, ласкавий, добрий Отче наш, прости нам, Господи, провини, всесильний Боже і єдиний, від зла й спокуси збережи, гріх побороти поможи. Нехай ім'я Твоє святиться, а дух нехай наш обновиться. Дай виконать Твоє веління, щоб нам наслідувати спасіння. Допоможи нам усім прощати і прощення від Тебе мати. Введи в своє Ти царство наш, великий Боже, Отче наш. Тобі співає все творіння за наше вічне спасіння, за батьківщину в небі синім, за Ісуса Твого Сина. Хвала Тобі за ріки, гори, моря, лісів, ланів просторів, і за небес безмежну синь. По віки вічні. Амінь. Слава Богу.